Пара молодих. Підняли ми чорне по мрамору. Таке білокриле вийшло рябоголове і біле по білих моїх. Двоє молодіж. Тут хорошо парить, пару таз, дощ, мабуть, буде, так затягнуло. Але голуби все одно йдуть, піднімаються. Тут вже на гру набирають, вон підближим. Щоб ближче було видно. Голуби високо ходять. Вже чорне грає, вже з щелчками, біле з щелчками вже почне грати трошки старших. Чорне з другого виводку, біле і біле з другого виводку. Перший виводок у нас майже все побили, яструб. От вони ходять. Видно, не бачу на камері чи не видно, зближимо трошки. Ідуть, як під хмарами ходять. Ходять під хмарами, хорошо ходять. Грають вверху, не знаю, чи на камера засніме, але вверху грають і біле вже грає. Підпирають та набирають гру.